Він був таким справжнім українцем з великою шаною до традицій, з відчуттям свободи, зі своїм притаманним йому галицьким гумором, але був таким, знаєте, людиною, поруч з якою завжди відчувала себе комфортно. От дуже мало є людей, з якими всім поруч було комфортно. От він одна з тих людей. І, ну, навіть не знаю, що сказати, я тяжко якось підбирати слова. Крім того, я хотів би сказати, що разом з його другом, побратимом, який теж, на жаль, вже пішов за світи, Мариком Іващишиним, вони заснували «Дзигу», яка стала мистецьке об'єднання «Дзиґа», можливо, основним або одним з основним рушієм української культури, драйвером української культури в 90-х тут у Львові. І вони були тими людьми, які перші, наприклад, запросили невідомий ще нікому студентський гурт «Океан Ельзи», заплатили нам перші гроші за виступ. Це така, здавалось би, деталь неважлива, але вона важлива, тому що вони не просто говорили, вони робили конкретні речі. І Славко, ну, мені дуже його не вистачає.